Уже традиційно, 14 жовтня в Києві пройшов марш за державне визнання української повстанської армії на день покрови Пресвятої Богородиці, захисниці українського війська, владою це свято не визнається. Всеукраїнське об'єднання Свобода зібрало понад 10 тисяч людей, аби нагадати можновладцям без подвигу. Упа не було б незалежної держави. Це єдина українська сила в другій світовій війні, воювала проти всіх окупантів. Влада робила усе, аби зірвати виступи націоналістів. В Одесі марш заборонили. До останнього не давали дозволу в Києві. Не випускали автобуси з людьми з регіонів. Кіровоградських націоналістів арештували та посадили до СІЗО. Лідер свободи Легтя пояснює пояснюється панікою влади. Сьогодні націоналісти єдина сила здатна вивезти українців на вулиці. Люди поставили свій діагноз нинішньому режиму українофоби. Ми приїхали для того, щоб шанувати наших героїв, щоб шанувати тих українців, наших батьків, наших дідів, які все робили заради того, щоб ми сьогодні з вами могли один одному дивитися у вічі, щоб ми могли говорити нашою рідною материною мовою, щоб ми могли мати оцю українську державу. Правда, державу, яка тільки за формою поки є українською. Але наше завдання і наш святий обов'язок перед тими українськими героями зробити цю державу за змістом українською, і цей час прийде, і дуже швидко прийде. Зараз суспільство має найбільшою мірою демонструвати протистояння, не просто прямостояння і протистояння, і говорити цій владі. Ми не опозиція, влада, ви колоніальна адміністрація. Ми не маємо держави після того, коли третина країни узурпувала владу, коли третина черні проголосувала за людину з темним минулим. Тому зараз як ніколи такі марші упа актуальні. Ready Чернігівщина має славну традицію українських визвольних змагань. З Чернігівської області походить основоположник українського націоналізму Микола Міхновський, теоретик українського націоналізму Роман Бжеський. І більше того, Чернігівщина, ви знаєте, що перша поставила заслін московській окупації в 2018 році, а саме бій юнаків під крутами, які стали на захист молодої української держави. І безперечно, сонячне свято в Україні є. Воно є знаковим. Це є свято перше покрова – Це було завжди святом української зброї. Це завжди було свято українського війська, українського козацтва.